Відкриті до розвитку та до нових проєктів. В обласній військовій адміністрації презентували інвестиційний паспорт Тернопільщини, аби зацікавлені українські чи закордонні компанії могли краще оцінити потенціал регіону для ведення свого бізнесу. У документі зібрали найважливіші дані про наш край – від інформації про демографічну ситуацію, соціальну інфраструктуру, транспортну мережу, пріоритетні галузі економіки до механізмів підтримки бізнесу на місцевому рівні, бізнес-кейсів, можливих ініціатив тощо.
Я для себе розумію, що інвестор – це є та людина, яка приймає рішення на основі власного досвіду, відчуттів, це якби зрозуміло, але і на основі даних, на основі аналізу, бо гроші люблять послідовність, гроші люблять конкретику, це зрозуміло. Для того, щоб цей інвестор не тратив час, не тратив своїх зусиль, ми абсорбовуємо інформацію про Тернопільщину в одному зрозумілому місці, де є ті цифри, якими ми можемо оперувати публічно.
На Тернопільщині зараз є 264 інвестиційних об'єкти, з них 183 – земельні ділянки і 81 об'єкт нерухомості. Аби підтримати інвестора на всіх етапах, в нашій області працює офіс супроводу інвестицій. Там вже за рік роботи надали 240 консультацій потенційним людям чи організаціям, які готові вкладати гроші у розвиток свого проєкту на території Тернопільської області. Перший офіційний інвестиційний паспорт краю також містить карту інвестиційних парків, перелік підприємств, які вже працюють на експорт.
Ми показуємо структуру нашого експорту, щоб можна було зрозуміти, в якій ніші тут можна працювати. Ми показуємо лідерів цієї галузі, бо подекуди кооперація може давати ефект набагато більший, бо ми звикли, що в науці математика 1 плюс 1 дорівнює 2. В випадку експорту і в випадку кооперації 1 плюс 1 може дорівнювати і 5, і 10.
На сьогодні в області працюють над 58 інвестиційними проєктами у сфері промисловості, сільського господарства, торгівлі, енергетики та туризму. У результаті їх реалізації планується створити 4 тисячі робочих місць. Наразі до п'ятірки громад із найбільшою кількістю інвестиційних пропозицій входять Тернопільська, Гусятинська, Борщівська, Підгаєцька та Шумська громади.
Найважливіше для мене особисто, я думаю, для області також, це те, що ми маємо прогнозовано очікувану кількість нових робочих місць, а отже, податок на доходи фізичних осіб, а отже, інвестиції в соціальну та адміністративну інфраструктуру, чого ми з вами потребуємо, напевно, сьогодні найбільше.
Надалі інвестиційний паспорт планують презентувати на бізнес-форумах, виставках та інших українських чи міжнародних заходах. Це дозволить якомога голосніше заговорити на різних платформах мовою фактів про інвестиційну привабливість та готовність Тернопільщини, яку часто можуть недооцінювати український та міжнародний бізнес.